Ганьба керівному органу Свідків Єгови. Це відео не є відступницьким, навпаки, воно чітко засуджує відступництво. Знайдіть час, щоб вислухати його, будь ласка. Під час кризи COVID-19 у 2020 році члени керівного органу Свідків Єгови спричинили смерті, зруйнували життя, пошкодили тіла та знищили сім'ї. Як вони це зробили? І чому вони так вчинили? Давайте відповімо на ці два запитання. Спочатку, як вони це зробили? Члени керівного органу чинили потужний вплив, щоб спонукати якомога більше людей прийняти експериментальний продукт від COVID-19. Це заохочення демонструється точним психологічним аналізом промов, що транслювалися в оновленнях 7, 8, 9 та 10 за 2021 рік на сайті J2ORG, створених свідками Єгови. Крім того, брати та сестри, які просто закликали до обережності щодо цієї експериментальної вакцинації, зазнавали дискримінації, санкцій або навіть виключення з громади. Ми також хочемо привернути вашу увагу до того, що в цей період керівний орган Свідків Єгови порушив 9 чітко визначених біблійних принципів. І досі їхні інструкції, що спонукають усе людство коритися органам охорони здоров'я, залишаються в силі станом на 1 листопада 2025 року. У деяких країнах це означає продовження вакцинації, особливо немовлят і вагітних жінок, попри все, що ми знаємо вже багато років про небезпеки цих продуктів. Саме тому було подано запит на розслідування передбачуваної співучасті в злочинах проти людяності до Міжнародного кримінального суду проти всіх членів керівного органу Свідків Єгови. Цей запит було офіційно зареєстровано 6 жовтня 2025 року. На жаль, попри сотні, а то й тисячі листів невдоволення від братів і сестер щодо їхнього управління кризою COVID і страждань, які вона спричинила, члени керівного органу ніколи не припиняли посміхатися нам, ніби нічого не сталося. Ця зневажлива поведінка, недостойна християн, на мою думку, не може бути прийнята нашим дорогим Небесним Отцем, Єговою. Тепер давайте відповімо на друге запитання. Чому члени керівного органу так вчинили? Члени керівного органу Свідків Єгови скрупульозно виконували інструкції влади та сатанинської світової системи, викладені в документі FBO Full Toolkit від 6 листопада 2021 року, створеному HHS і CDC. Усі свідки Єгови повинні знати, що всіх лідерів основних релігій попросили скрупульозно застосовувати в кожній деталі рекомендації, що містяться в цьому документі. І тому, будь ласка, уважно слухайте, активно просувати серед своїх послідовників усі стратегії охорони здоров'я та уряду, включаючи, звісно, вакцинацію.
Це означає, що якщо вартову вежу не виконає ці приписи, їй загрожує втрата статусу податкового звільнення як релігійної асоціації, а отже, численних податкових пільг, що могло б призвести до фінансових втрат, оцінюваних у 500 тисяч мільйонів доларів на рік у глобальному масштабі. Тому члени керівного органу вирішили пожертвувати життями своїх власних братів і сестер, невинних немовлят і дітей, щоб зберегти свої матеріальні блага, а також добру репутацію вартової вежі в очах сатанинської світової системи. Зрозуміло, що 11 членів керівного органу Свідків Єгови повинні бути відсторонені від своїх посад, постати перед релігійним дисциплінарним комітетом, потім перед судами та твердо засуджені за свої аморальні дії. Ви можете прочитати всі деталі того, що ви щойно почули в цьому відео, і того, що сталося всередині вартової вежі під час кризи COVID, відвідавши два вебсайти, вказані в описі цього відео. Там ви знайдете абсолютно всі пояснення та деталі, які вам потрібні, включаючи десятки свідчень від свідків Єгови, які були фізично чи емоційно поранені, а також всесвітню петицію з вимогою прав і справедливості. І нарешті, серед іншого, ви можете прочитати запит на розслідування, поданий до Міжнародного кримінального суду щодо співучасті в злочинах проти людяності проти 11 членів керівного органу Свідків Єгови. Не вагайтеся відвідувати ці два вебсайти, вказані в описі, вони дуже інформативні. І не вагайтеся перезнімати це відео, воно в суспільному надбанні, або ділитися ним. Якщо ви хочете це зробити, знайте, що воно перекладене та поширене 25 мовами. Дякую за увагу і до скорої зустрічі.